Рубрика "Де найкращий лут в PUBG MOBILE", і в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як Waterfall, Ritz і також ось ця церква, яка знаходиться приблизно ось тут. Ну що ж, давайте подивимося лут на першій локації. По обвісам у нас тут все дуже добре. По прицілам у нас тут поганенько. По аптечкам у нас тут нормально. По екіпіровці у нас тут теж добре. По зброї у нас тут все ідеально. По гранаткам у нас тут поганенько. Ну і я ще тут знайшов аж двадцять чотири жетони. Добре, ну а ми з вами перейдемо до наступної локації. Ну а це вам невеличкий таймлапсик, як я лутаю локацію Ritz. Ну що ж, дивимося лут на даній локації. По обвісам у нас тут все дуже добре. По прицілам у нас тут теж непогано. По аптечкам у нас тут нормально. По екіпіровці у нас тут дуже добре. По зброї у нас тут нормально. Ну і я ще тут знайшов аж тридцять чотири жетони. Ну добре, дивимося таймлапсик останньої локації. Ну добре, давайте подивимося, який в нас тут все ж таки лут. По обвісам у нас тут все нормально. По прицілам у нас тут все дуже добре. По аптечкам у нас тут нормально. По екіпіровці у нас тут поганенько. По зброї у нас тут нормально. По гранаткам у нас тут непогано. Ну і я ще тут знайшов аж тридцять три жетони.